Ніч у зоні проведення антитерористичної операції знову минула неспокійно. Противник й далі порушує умови припинення вогню, час від часу застосовуючи і важке озброєння. Минулої доби бойовики сімнадцять разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Найбільше обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Там бандити вели вогонь по наших позиціях в районі Березового, Новотроїцького та Широкіного, використовуючи при цьому стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети. Неспокійно було і у передмісті Донецька. Там російсько-терористичні війська обстрілювали наші укріплення південніше Авдіївки з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Там же відкривав вогонь снайпер противника. Окрім того, по шахті Бутовка били ворожі сто двадцятиміліметрові міномети. Неподалік Красногорівки міномети калібру вісімдесят два міліметри. Вчора знову було зафіксовано роботу ворожого ударного безпілотного літального апарату. Тактика його не змінилась. Неподалік розташування одного з наших підрозділів апарат скинув декілька кумулятивних боєприпасів. І цього разу втрат серед особового складу та військової техніки немає. З початку цієї доби противник вже тричі порушив перемир'я. Біля Мар'їнки бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. На Луганщині бандити двічі обстріляли наші позиції з гранатометів біля станиці Луганської.